Колеги, всім доброго ранку. Є пропозиція розпочинати роботу. Тож проводимо зараз реєстрацію. Прохання всіх обов'язково вімкнути відеозображення, не вимикати до завершення роботи сесії. Для забезпечення реєстрації на пленарному засіданні сесії в алфавітному порядку буде зачитано ваше прізвище, ім'я по батькові, після чого ви оголошуєте присутній або присутня. Будь ласка.
Бабюк Марія Петрівна.
Присутня.
Вільчинський Олександр Казимирович.
Присутній.
Вовк Любов Ігорівна.
Присутня.
Волянська Ружана Ігорівна.
Присутня.
Бонс Ігор Васильович.
Присутній.
Гевко Віктор Леонідович. Віктор Гевко. Відсутній. Гевко Галина Орестівна.
Присутня.
Гірчак Ігор Ярославович. Головко Мар'яна Васильівна.
Присутня.
Горохівський Антон Миколайович.
Присутній.
Грицишин Андрій Антонович.
Присутній.
Дерецький Микола Володимирович. Микола Дерецький.
Присутній.
Присутній. Ергашов Рустам Султанбекович.
Присутній.
Зінь Іван Федорович. Іван Зінь. Відсутній. Климчук Олег Андрійович.
Присутній.
Ковалик Іван Ігорович. Іван Ковалик відсутній. Костюк Ігор Васильович.
Присутній.
Місько Володимир Володимирович. Володимир Місько. Відсутній. Навроцький Роман Ярославович.
Присутній.
Це хто у нас? Навроцький є. Надал Сергій Віталійович.
Присутній.
Овчарук Віктор Вікторович. Овчарук Віктор.
Присутній.
Паньків Наталія Миколаївна.
Присутня.
Очковська Марія Дмитрівна.
Присутня.
Холяк Ольга Петрівна. Прокопів Ліна Анатоліївна. Ліна Прокопів. Відсутня. Редько Назарій Михайлович.
Присутній.
Різник Олег Іванович. Олег Різник відсутній. Росомаха Олександр Володимирович.
Присутній.
Сиротюк Михайло Мирославович.
Присутній.
Смакус Юрій Георгійович. Сороколіт Іван Леонідович. Іван Сороколіт відсутній. Торожнюк Роман Васильович. Роман Торожнюк. Відсутній. Турський Ігор Володимирович. Відсутній. Фаріончук Денис Володимирович.
Присутній.
Фартушняк Юрій Анатолійович.
Присутній.
Харкавий Віталій Володимирович. Цибульський Андрій Іванович.
Присутній.
Чванкіна Олеся Володимирівна.
Присутня.
Шатарський Артур Яремович.
Присутній.
Шахін Ольга Анатоліївна.
Присутня.
Шморгай Олег Васильович.
Присутній.
Юрик Мар'яна Ігорівна.
Присутня.
Юля, запиши, що Зінь присутній.
34.
І Гевко присутній.
Гевко Віктор, 35.
Отож, за результатом реєстрації зареєстровано 35 депутатів. Пленарне засідання позачергової 50-ї сесії є повноважним. Тому позачергову 50-ту сесію міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Керуючись указом Президента України про проведення воєнного стану в Україні, законом України про місцеве самоврядування в Україні, про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, про правовий режим воєнного стану, статті 46 Регламенту Тернопільської міської ради 8 скликання, розпорядженням міського голови від 11 серпня 2025 року номер 145, пленарне засідання сесії міської ради проводиться в режимі відеоконференції. Шановні колеги, хочу зазначити, що у випадку оголошення повітряної тривоги сесія призупиняє свою роботу і продовжує роботу після завершення повітряної тривоги або випадку знаходження депутатів в укриттях і надання відповідної згоди на продовження сесії. На сесії присутні представники виконавчих органів Тернопільської міської ради. Онлайн-трансляція пленарного засідання міської ради здійснюється через мережу інтернет.
Колеги, сьогодні ми відзначаємо всьому Міжнародний день молоді, тому хочу привітати всіх з цим святом, привітати всіх причетних, в першу чергу молодих людей, які сьогодні захищають нашу державу, незалежність, нашу тернопільську молодь, всіх тих, хто не втомлюється працювати на перемогу і на підтримку нашої безпеки і незалежності. Дякую всім, бажаю всім здоров'я, бажаю успіхів, бажаю завжди бути молодими, сильними і бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги і миру на всій Україні. З метою підрахунку голосів депутатів міської ради на позачерговій 50-й сесії міської ради 8-го скликання пропонується створити лічильну комісію у наступному складі. Віталій Харкавий, голова комісії, члени комісії Андрій Цибульський, Юрій Смокоус і Антон Курахівський. Перепрошую, Андрій Цибульський, Юрій Смокоус і голова комісії Віталій Харкавий. Немає заперечень? Хочу зазначити, що зараз ми будемо за це голосувати. В підрахунку голосів нам допоможуть працівники управління організаційно-розпорядчої роботи, а саме, знову ж таки, в алфавітному порядку зачитується прізвище депутатів, після чого ви здійснюєте голосування за зазначенням позицій за, проти чи утримався. Будь ласка.
Бабюк.
За.
Вільчинський. За. Вовк.
За.
Волянська.
За.
Бонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак. Головко.
За.
Курківський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Костюк.
За.
Місько. Відсутній. За. Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів. Прокопів відсутня. Редьква.
За.
Різник. Відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоус. Сороковіт. Відсутній. Торожнюк. Відсутній. Турський. Відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Харкавий. Цибульський. Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
36 за, проти 0, утримався.
Дякую. Шановні колеги, хто буде мати потребу стосовно уточнення результатів свого голосування, прошу звертатися до працівників організаційного відділу до завершення роботи сесії. Отож, виношу на ваш розгляд орієнтовний порядок денний, який складається з двох питань, які розглянуті профільними постійними депутатськими комісіями, і рекомендую взяти і затвердити його в цілому. Ставлю порядок денний на затвердження в цілому.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Полянська.
За.
Бонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак. Головко.
За.
Горохівський. Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь.
За.
Климчук. Олег Климчук. Відсутній. Ковалик. Відсутній. Костюк.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів. Відсутня. Редька.
За.
Різник відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоуз. Сороколіт відсутній. Торожнюк.
За.
Турський відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
36 за, проти
Климчук за ще.
Климчук за.
37 за.
Дякую, рішення прийнято. Тож переходимо до розгляду питань порядку денного. Слухається проект рішення номер 1 про нагородження відзнаками Тернопільської міської ради. Відповідає секретар міської ради Юрій Гірчак. Прошу.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про нагородження відзнаками Тернопільської міської ради. Враховуючи висновки комісії, яка проводить попередній розгляд матеріалів про нагородження відзнаками Тернопільської міської ради, пропонується за вагомий особистий вклад в становлення української державності та особисту мужність і героїзм, виявлення захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, заслуги перед містом, присвоїти звання почесний громадянин міста Тернополя Філю Євгену Васильовичу. Євген Філь – це старший сержант, інструктор сил спеціальних операцій, громадсько-політичний діяч, член Національної спілки журналістів України, краєзнавець, меценат, директор Музею національно визвольної боротьби Тернопільщини.
Пунктом другим даного рішення пропонується нагородити відзнакою Тернопільської міської ради 72 особи. В основному це наші воїни, наші захисники, кандидатури яких подавали командири військових частин. Це 65 воїнів, яким пропонується нагородити відзнакою Тернопільської міської ради. Також в списку є 7 цивільних осіб, це представники різних сфер і галузей життєдіяльності міста Тернополя, які також заслуговують на дану нагороду. Дане рішення пройшло відповідній комісії, зауважень до проекту рішення нема. Перелік всіх кандидатур вам надісланий на електронні пошти, з яким ви мали можливість всі ознайомитися. Є пропозиція ухвалити дане рішення.
Колеги, чи є потреба зачитувати всі, чи всім достатньо того, що ви отримали, або чи будуть в когось якісь зауваження або доповнення? Якщо немає, тоді є пропозиція ставити на голосування і підтримати. Голосуємо.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак. Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Костюк.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів. Відсутня. Редько.
За.
Різник. Відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакус. Сороколіт. Відсутній. Торожнюк.
За.
Турський. Відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Горкавий.
За.
Цибульський. Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
37 за, проти 0, утрималось 0.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін у програму «Обороноздатність» на 25 рік доповідає Петро Гукалюк. Колеги, по даному проекту рішення є потреба в доповіді, чи можемо ставити на голосування? Немає зауважень, так?
Прошу підтримати.
Дякую, ставлю на голосування.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Вонс.
За.
Гевко Віктор.
Віктор Гевко.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Зарецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик відсутній, Костюк.
За.
Мисько.
За.
Навроцький. Роман Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів. Відсутня. Редько.
За.
Різник відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоуз. Сороколіт відсутній. Торожнюк.
За.
Турський відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Хоркавий. Цибульський. Чванкіна.
За.
Татарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
37 за, проти 0, утрималось.
Дякую, рішення прийнято. Колеги, всі питання, які винесені на розгляд сесії, розглянуті. Тому я дякую всім за роботу. І оголошую пленарне засідання позачергової 50-ї сесії міської ради закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу.